Вимагаю повернути назад всю негативну енергію. Зауважте, як дистанціюються від вас деструктивні думки. Знайдіть точку опори всередині себе. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності Ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають вам змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А я сердечно дякую кожному, кожному, хто нас підтримує. Дякую за кожен донат. Нерідко нашим розумом керують сили антилюбові. Усі наші біди, негаразди і нещастя, якщо вони не спокутування нами карми, розпочинаються з наших негативних думок. Усі тривоги, страхи, перепони у нашому житті продукуються нашими думками, які породжують емоції, а емоції стають нашими діями. Образа і негатив завжди спрямовані на когось, але ми повинні зрозуміти, що це яд, який п'ємо ми, сподіваючись, що від нього помре хтось інший, говорить індійський йогин Садхгуру. Образами, негативними думками, не бажаючи цього, ви отруюєте самі себе. Немилосердне серце ніколи не прощає, плекаючи в собі образу не лише після смерті того, на кого воно ображене, і до кінця власного земного життя, а й на багато власних майбутніх втілень. Душа, яка розвтілилася, не пробачивши когось у своєму земному втіленні, зустрічається з труднощами від'єднання від земного плану. Про таку душу мами знаного українського співака ми розповідаємо у нашому відео, згадали, у якому році загинув і відчув біля себе енергію його душі. Посилання на відео знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Інформацію про курси та посилання на телеграм-спільноту знайдете під даним відео. Запрошую також до наших спільних захистів та медитацій задля перемоги України та очищення планети, які ми проводимо у моїй телеграм-спільноті щовечора.
Пробачати дуже непросто, особливо складні помилки та ситуації, пов'язані з питаннями життя і смерті. Образи, непрощення поповнюють нашу карму. Карма – це повернення людині всього, що було нею зроблено. Якщо людина надсилає звинувачення, ненависть, здійснює вбивство чи насилля, якщо знущалася над життям, вона понесе жорстку розплату за власні вчинки. Уникнути карми неможливо. Повернення карми іноді відбувається протягом кількох життів, протягом багатьох наступних втілень. Необхідно зазирнути всередину себе і пошукати, чи не схована там ненависть до когось чи чогось. Здатність пробачити – основна риса Христа, говорила вознесена Елізабет Профет. Якщо людина справді здатна пробачати, забувати і йти далі, значить вона наділена розвинутим христополум'ям. Той, хто не пізнає стан христопрощення, не пізнає Бога. Могутнім духовним інструментом трансмутації нашої карми є божественне фіолетове полум'я. Зосередьтесь на житті всередині себе, на власній «я є» присутності. Знайдіть в ній власну точку опори, і ви зауважите, як дистанціюються від вас ваші деструктивні думки та емоції, як стають чистими ваші наміри та дії. Молитва про просвітлені дії. Ім'я моєї могутньої я є присутності, я відмовляюсь вкладати свої енергії у що б то не було, що нижче досконалості. Улюблені я є присутність і улюблений Сен-Жермен, візьміть під контроль усю цю ситуацію, я не піддамся. Ім'я моєї могутньої є присутності, я вимагаю повернути назад всю негативну енергію, спрямовану проти мене чи світла, за яким я стою. Ім'я могутньої є присутності, я віддаю вам, улюблений Сен-Жермен і улюблені владики карми, усі повноваження і владу над моїм життєпотоком, щоб ви прийняли під свій контроль усю мою свідомість, істоту і світ.